У Черкасах завод Міноборони дає друге життя автомобілям із передової. Проте ремонтують, відновлюють та переобладнують побиті ворожими кулями крази і вази у борг. Держава затримує виплати на зарплату працівникам та на закупівлю необхідних запчастин. Відтак робітники самі шукають деталі до авто і просять у інших допомоги.
Куля пробила навіть на виліт і замок дверей.
На кабіні водія вантажного Уралу немає живого місця. Весь посічений кулями та осколками, розповідає головний інженер заводу Володимир Костюк. Авто пригнали із передової. Попереду тривалий ремонт по відновленню.
Машина попала в реальні бойові дії, було, була обстріляна із установки «Град», був пошкоджений двигун, була ушкоджена кабіна, вибиті всі вікна у машині. Слава Богу, в цій машині ніхто не загинув.
А застарілі, але практичні крази та УАЗи збирають і переобладнують для армійців на колишньому сто двадцять п'ятому автомобільному ремонтному заводі.
От тут ще двигун кидаємо, кабіну і колеса. А тут майже все, тормозна система. Подивіться, скільки вже зроблено.
На стратегічному підприємстві роблять машини і для добровольчих батальйонів. Цей білий фургон перетворять на броньовик. Замовили авто бійці Донбасу.
Покрываем броней бока, э, защищаем радиатор, защищаем двигатель, защищаем днище, чтобы э, бо- бойцы, которые были в броневике, не пострадали. И защищаем э, бензобаки.
Підпорядкований завод Міноборони. У пріоритеті насамперед державні замовлення. Проте гроші на рихтування авто не надходять, каже директор підприємства Роман Шевченко. Більше того, на сьогодні існує чимала заборгованість по зарплатні.
Підприємства не можуть працювати без фінансової підтримки, і ми вишукуємо на сьогоднішній день всі можливі резерви, запрошуємо за допомогою всіх. Беремо в борг запчастини, обладнання, значить, допоміжні матеріали. От. Маємо на сьогоднішній день, на жаль, заборгованість по заробітній платі, але люди не припиняють роботу.
Попри фінансові труднощі, працівники не зневірились і ремонтом техніки у Черкасах не обмежились. Вони їздять на місця збереження військових машин і вже там приводять їх до ладу. Ремонтували чоловіки і підбиту техніку в зоні АТО.
Ми всі ж переживаємо за нашу армію, за нашу країну, як кажуть. І треба ж, щоб була якась боєспособність військ була, техніки. Це ж усе від нас зависить. Я, наприклад, вже на цьому заводі працював тридцять шість років. То я вже знаю, як кажуть, всі труднощі, які.
Від умілих рук та зайвих автозапчастин на заводі не відмовляться, кажуть працівники. Тож закликають усіх небайдужих долучитися до ремонту військової техніки для української армії. Юлія Порпленко, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.